Давайте ми Згурця все ж таки наберемо, щоб він не чекав, бо в нього там вже ніч глибока. Він якраз перебуває у е, Арабських Еміратах, там військова, військова виставка збройна, та? Е, виставка зброї. Ну, зазвичай така відбувається. І, е, власне, до нього буде питання, тому що у нас є так само сьогоднішні дослідження, які стали публічними, стосовно е, того, з ким е, торгує у військовій галузі Україна. Це е, е, СІПРІ робить, е, такий Стокгольмський інститут дослідження проблем миру, це дослідження за п'ятнадцятий рік. Е, і там дуже для України неприємні речі. Ну, скажімо, найбільші покупці українських товарів військового призначення мільйонах доларів Росія за дві тисячі шістнадцятий сто шістдесят дев'ять мільйонів. За п'ятнадцятий рік дев'яносто вісім, за чотирнадцятий сто п'ятдесят. Ну, це для загального розуміння. І Росія найбільший покупець українських товарів військового призначення. Те, що було заборонено указом Петра Порошенка. Але торгівля відбувається товарами військового призначення. Як тільки буде Сергій Згурець, то одразу вже є. Та? Сергію, доброї ночі.
Доброї ночі.
Вибачте, що так пізно турбуємо, але е, є одне питання одразу з ходу. Це стосовно цього дослідження е, Стокгольмського е, інституту СІПРІ, Стокгольмський інститут дослідження проблем миру. Ви, напевно, бачили їх, так?
Так, бачу.
І ви можете дати якийсь притомний коментар мені, як громадянину України, який сплачує податки на утримання президента, Верховної Ради, уряду, силових органів, в тому числі Міністерства оборони. Що це значить, збільшення українських товарів військового призначення для Росії?
Ну, насправді, фактично, співпраця з Росією у військово-технічній галузі припинена з дві тисячі чотирнадцятого року. Якщо ми спираємося на довідник, який був презентований за п'ятнадцятий рік, то фактично там йдеться про контракти, які були здійснені, здається, до, до, до цього періоду.
Ні, там йдеться про чотирнадцятий, п'ятнадцятий, навіть шістнадцятий рік.
Тобто,
шістнадцятий рік сто шістдесят дев'ять мільйонів.
в мене насправді немає підтверджень, що здійснюється співпраця з Росією в військовій галузі. Можливо, туди війшли контракти, які були пораховані як військові, зокрема там окремі суда подвійного призначення чи щось таке.
Ну, йдеться про Мотор Січ в першу чергу, всі зазначають.
Питання з Мотор Січчю, воно лунає вже впродовж останнього там два місяці достатньо гучно. Йдеться про контракти, про ремонт двигунів, які е, начебто використовуються для гелікоптерів, які можуть використовуватися для військових цілей.
Угу.
Разом з тим було повідомлення з боку там самої Мотор Січі, що порушень не, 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 не існує. Так що, думаю, тут питання або щодо експортного контролю, або щодо позиції самої Мотор Січі щодо виконання цих контрактів.
Зрозуміло. Ну, я так розумію, що це нам треба питати Укроборонпром або Міністерстві оборони, що це у нас відбувається, або в уряду.
Мотор Січ насправді є приватне підприємство, яке регулюється лише експортним контролем. Ні Міноборони, ні Укроборонпром на Мотор Січ впливати не можуть.
Угу. Ну, якщо президент заборонив своїм указом от, військову співпрацю і продаж, те, що стосується...
Я знаю, що з дві тисячі чотирнадцятого року всі експортні контракти Мотор Січі щодо Росії були призупинені. Йшлося про те, що є окремі двигуни, які можуть використовуватися для цивільних гелікоптерів. Оце, оця та тонка межа, яка, яка ну, дозволяє одним зараховувати ці контракти до військових цілей, інше дозволяє говорити про те, що це не військові поставки.
Добре, Сергію, тоді порадьте, хто може дати нам фаховий коментар в Україні стосовно е, досліджень СІПРІ, що зросло, е, тобто найбільшим покупцем українських товарів військового призначення України є Росія. сто шістдесят дев'ять мільйонів доларів, це найбільша сума за три роки, чотирнадцятий, п'ятнадцятий, шістнадцятий. Е, от хто нам може пояснити, що, як це, як це розуміти? Тому що, на, на моє переконання, як громадянина, там має бути просто нуль. Ну, просто нуль.
І, і я певен, що насправді сума близька до нуля, тому що фактично СІПРІ е, може рахувати і, раху, і рахує ці поставки за своїми індексами, які не відповідають реальним поставкам, реальним вартостям з одного боку. З іншого боку, повторююсь, ситуація з поставками до Росії дійсно дратує багатьох, і фактично ніхто на сьогодні не наважиться здійснювати військові поставки до Росії, тому що це ну, буде суперечити і правовим, і моральним показникам. Питання щодо Мотор Січі – це безпосередньо е, питання оцінок і питання ну, позиції самої Мотор Січі.
Угу. До пана Богуслаєва, але очевидно, що і державні органи мають бути залучені. І ви зараз перебуваєте в Арабських Еміратах, де виставка озброєнь відбувається.
Абсолютно правильно.
Ну, хто, хто б сумнівався, ми знаємо, де ви перебуваєте. І до виставці озброєнь Україна як представлена і які перспективи?
Насправді виставка достатньо цікава, але це фактично вже тринадцята виставка. Я був на шістьох подібних виставках, і зараз ситуація виглядає дещо відмінно від інших років, тому що країни Перської затоки так само опинилися перед реальністю балансувати свої оборонні потреби з, зі зменшенням витрат на оборону, з падінням цін на нафту. І разом з тим у них з'явилася більш суттєва загроза з боку е, Ірану, з боку інших там окремих конфліктів, напрямків, і тому е, це дійсно вплинуло на, на загальний тон е, виставки і дещо змінилися пріоритети в підходах безпосередньо країн Перської затоки до вибору партнерів.
А Україна що пропонує там?
Україна традиційно пропонує свою лінійку бронетехніки, засобів враження, радіолокації, тобто ті речі, які вона традиційно показує в цьому регіоні, частково враховуючи і частково не враховуючи потреби тих чи інших країн Перської затоки.
Дякую, Сергій Згурець був з нами на зв'язку скайпом з Арабських Еміратів, де відбувається виставка озброєнь. Власне, дізналися такий коментар, що перед тим, як писати зраду на Фейсбуці, треба вивчити це питання. Ну, я маю на увазі дослідження СІПРІ, там був переклад у Українського центру досліджень Разумкова, якщо я не помиляюся, та? Він був виданий і його треба детально вивчати. Ну що ж, будемо далі працювати в цьому напрямку.